Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз. Подивіться, яка краса. Запрошую вас прогулятися з нами у магоневий лісочок. Ці всі кольорові кущі – це магонія. Такий неподалечко від нас є лісок. Бачите, там дуби вже поскидували своє листячко, а магонія вділася в таку красиву червону сукню, червону, жовту, воно так переливається різними кольорами. Подивіться, які гарні листочки. Просто чудово. У нас золота осінь, бабине літо ще продовжується. Тож ми гуляємо на природі, дихаємо повітрям, дуже пахне лісом, пахне грибами. Ну і взагалі вся ця краса дуже радує глаз, створює чудовий настрій. Це шипшина. А, до речі, в цьому ліску багато таких ягід, шипшина, є терен і є глід. Тож ми сюди приходимо, збираємо теж ці ягоди для чаю. Також неподалечку від магонієвого лісочку є сосновий бор. Дивіться, яка ще зелена-зелена травичка. Чудова погода, чудові кольори і чудовий настрій. Чому сидіти вдома? Треба десь іти, насолоджуватися тим, що ми маємо, цими красотами, які створив для нас Господь. Слава Богу, що ми можемо бачити, відчувати, ходити.
дихати. Бо коли це все втрачаєш, то тоді тільки розумієш, наскільки це все важливо, наскільки це цінно. Ну, а ми з дівчатками гуляємо далі по лісочку. До речі, натрапили на, я вже не знімала, бо не хотіла, натрапили на кладовище для тваринок. То там і пам'ятники, і все, що хочеш, там є. І загородки, і іграшки, які вони любили, люди поприносили, і плити з написами. Які сосни. І яка ще трава. Травичка, така галявинка гарна. Ну, це трошки познімала вам злаки. Теж краса зараз, красу свою несуть. Це ресторан, який коло нас є. І таку гарну осінь біля будиночків. Бачите, як украсились дерева. Ну, а ми вирішили зробити пікнік. Зробити пікнік в цьому чудовому лісі. Бачите, як нас багато. <laughs> Зібралися на таку гарну галявинку, знайшли, щоб була і локація гарна для фото. Накриваємо стіл. Як же без цього? Взяли з собою чай і каву, і бутерброди. Ну, краса ж, яка краса! Ось подивіться, який наш гарний стіл з рамером.
А це гали, хто знає, на листочку дубів їх робить така мушка. Вона садить туди личинку і наростають ось такі кульки. І коли її розриваєш, там ось така мушка жива. Вона там всю зиму зимує, розвивається. А я докупила собі ще квітів. <laughs> Казала, вже не буду, не буду, але ж не можна встояти. Але такі хризантемки невеличкі, по 50 гривнів. Думаю, ну чого ж не взяти? Посажу. Зламався, ця квіточка зламалась одна. Ну і що? І вже свої ці цибулинки буду зрізати і ставити їх в холодильник. Це амаріліси. Я залишала, викопала їх, залишала, щоб цибулька забрала на себе всі поживні речовинки. Тепер вже буду зрізати, бо передають вже доволі прохолодну погоду. Вони в мене на вулиці стояли. І буду забирати їх до хати. Так я обрізую корінці, обрізую вершечок, щоб була гола цибулька. Це ще мені подарили цього гладіолуса. Теж зараз їх почищу і поставлю тож на хранення, зберігання. Гарна цибулька. І маленькі ще діточки, маленькі окремо збираю. Це сама величезна в мене цибуля. Амарілісів в мене тут два сорти. Один червоний, а один рожевий з білою такою по краям кайомочкою. Ну ось, почистила. Дивіться, отакі цибульки получилися. Тепер їх в якусь коробочку чи в паперовий мішечок і в холодильник я ставлю. Ну що, а в нас сезон капусти. І як же без кислої капусти? Теж квашу буду робити з яблуками. Мене дуже люблять з яблучками, а також з тміном. Натираю моркву, моркву натираю як на корейську. Вона не так краситься, не так закрашує капусту. Красить, звісно, трошки, але ж не так, як на терку. Шинкую теж капусти.
Ось така соломочка получається. Додаю сіль. На середню голівку капусти жменьку солі. Також кладу морквочку. Цукор я не додаю. Я все заквашую капусту без цукру. Хоч цукор рекомендують хоча б трошечки, для того, щоб бактерії могли скоріше розвиватися. Ну, ось перемішала. Ось така фракція виходить. Баночку ставлю прямо в миску. Я квашу в банках, так як мені нема де тримати, в нас нема такого погребу. Підвал теплий, тож я квашу в банках. Банку ставлю туди в миску, накладую шар капусти, шар яблук, шар капусти і шар яблук. І так до самого верху. Дуже так хорошо приминаю, щоб капусточка була тісно так прижата. Ось так виходить такими шарами. Дивіться, скільки соку випустила, дуже сочна капусточка. Ну і так само ще нашинкувала ще одну порцію, буду робити з тміном. Теж дуже смачна капуста з тміном, нам подобається. Якщо з яблуками вона така сладковата виходить, то з тміном більш така. Люблять в мене і з тміном, і з яблучком. Так само товкла її в банку і ставлю, щоб вона прокисла. Ось дивіться, яку вже піну вона попускала. Протикаю її шпажкою, щоб виходив той газ. Ну і так, через 3-4 дні буду закривати в холодильник. Коли вже капуста почне забирати той сік, який вона випустила, закриваю. Ну і трошки краси вам. Королева осені, хризантема. Я буду з вами прощатися на сьогодні. До нових зустрічей! Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!